Вітаю! З вами Оксана Каменецька, це канал «Енергійне життя». Я дуже рада бачити вас на каналі. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову сьогодні. Поїхали!
Лише людина, яка вірить у своє майбутнє, у свій завтрашній день, у своє життя через рік, через 5 років, через 10 років, як ви правонуків поведете ще до школи? От якщо ви оце будете перед очима бачити, ви продовжуєте собі життя і створюєте якість життя на багато-багато десятиліть. І це в поєднанні з великим обсягом енергії саме дасть вам сили для розвитку великого потужного міжнародного бізнесу, коли ви потрібні тисячам і мільйонам людей. Просто більшість людей просто не знають цього, от і все. Але ж ці правила, вони є універсальні. Я вивела ці формули, і я знаю, що якщо виконати всі завдання, то ви отримаєте життя своєї мрії. І які задачі нам треба виконати, аби бачення в нас було на великому рівні? Треба працювати список щонайменше з 50 цілей, мрій або бажань на наступні 10 років. Для чоловіків обов'язково ставити собі цілі, тобто як завдання, які ви хочете виконати у наступні роки. Але вони мають бути як напрямок, як ваш рух. Ви не можете їх чітко вказати, коли воно відбудеться, що ви точно для цього робите, бо воно дуже далеко, воно не підпадає під поняття смарт, тобто чітка мета, але все ж таки це завдання, які ви собі хочете поставити. А жінкам цілей має бути менше, ніж бажань, оскільки треба робити правильно через свої відчуття, тобто відчувати жіночу енергію. Ну, у великій програмі «Енергійне життя» ми присвячуємо цьому аж цілий модуль «Мрії, цілі та бажання», 8-й. Але до нього треба дістатися. Все одно, якщо ви хочете працювати самостійно, то вам треба знати, чоловіки пишуть цілі на 10 років, а жінки пишуть здебільшого бажання. Я хочу себе відчувати. Вам обов'язково треба зробити список щонайменше з 50 цілей, не менше. Але якщо ви людина зрілого віку, ну, наприклад, ви самі старше за 50 років, ну, люди навчаються різні, то може бути по-різному. То от для людей старшого віку намагайтеся писати собі хоча б 70-80 цілей. Я ніколи сама з цим не стикалася, бо в мене були учні саме такого віку, там 35-40 років, наприклад. Але коли я маю справу з людьми старшого віку, то я зрозуміла, що людина, написавши 50 цілей, може не дістатися головного. Зараз я вам розкажу. Тобто, перш за все, коли ми починаємо писати список цілей, то ми починаємо писати щось купити, щось придбати. Ну, воно буде обов'язково матеріальне. Я хочу там придбати те-те-те, або заробити на отаке. Воно все, ну, воно на поверхні лежить. А нам треба відшукати головне, нам треба відшукати соняшну мету. Таку мету, яка наче ваша місія, вона обов'язково буде недосяжна.
До неї треба дістатися, вона у підсвідомості. Після того, як ви написали собі нові твердження, нові програми підсвідомості, ви зможете її знайти. Але ми ніколи не знаємо, яка вона буде у списку, коли вона викреслиться. От, наприклад, сталося так, що в мене 10 років тому назад сонячна мета, опа, і вона номер 27. Ну, якщо б я написала на 10 років список з 20 цілей, я б її не винайшла. Але ви відчуєте, от як тільки сонячна енергія з'явиться, ви одразу відчуваєте неймовірний прилив енергії. Її от як батарейка, ну але вона знизу до верху, от вона від стегон починає підніматися. Це на фізичному рівні. Хто не відкрив в себе сонячну енергію, ніколи не зрозуміє, про що я кажу. Але той, хто відкрив, він знає, що ти фізично відчуваєш, як в тебе ти наче наливаєшся знизу, в тебе наповнюється енергія, вона піднімається, піднімається, і її стільки, що ти можеш працювати, працювати і створювати нове, в тебе надходять нові ідеї, ти просто от рухаєшся вперед, і в тебе стільки енергії, що тільки давайте ще більше, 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 хочу робити, робити, робити. Енергії достатньо, здоров'я достатньо, настрій класний. Тобто це наша мета. Ми маємо знайти сонячну мету. І от 10 років тому моя мета виявилася на 27-му місці. А цього разу я написала собі нові бажання на десятиліття. Їх виявилося, знов ж таки, як 10 років тому, однаково, 84. І вони мене дуже надихають, але я не могла відчути 85-ту, ну от просто я сонячну мету з них не знайшла. 84, уявляєте? А я не можу там, ну де сонячна мета? Ну все ж таки, що мене надихає більше всього? І от створивши програму «Енергійне життя», просто мене наче от озаріння якісь, і я розумію свою сонячну мету. Вона як моя місія, вона просто зірка, яка мене от окриляє. І її не було у списку. 84 бажання, але у списку не було. І тому я її записала окремо до цього списку, дописала такими великими літерами і дописала «Оце моя сонячна мета». Вона вже 85-та. І так само інші люди. Людина може написати, наприклад, 54 цілі і немає там сонячної мети. Але от під час опрацювання своїх переконання, і далі ми їх читаємо, продовжуємо, продовжуємо, і з'явиться оця сонячна, а вона, опа, і вона 55-та. Отакі бувають речі. Як ми робимо список? Дуже просто. Взяли аркуш А4, написали зверху «Сьогодні таке-то число». Ви написали собі, що такого-то числа я записую собі щонайменше 50 цілей на наступні 10 років. Або просто пишу собі цілі та бажання на наступне десятиліття, на наступні 20 років, як хочете.
І далі до такого-то числа, тобто додаєте 10 років, я ставлю перед собою такі цілі, або я хочу здійснити, втілити в життя такі бажання. Ви їх всі пишете. Краще, аби ви не зупинилися до 50, спочатку пронумеруйте, поставте пункт 1, 2, 3, 4, 5, отак до 50, у вас піде 3-4 аркуші, і потім ви просто їх записуєте. Сідаєте спокійно, ніхто не відволікає, ви їх записали. А наступного дня ви прочитаєте і будете вже шукати там сонячну мету. Її не переплутати, це просто щось таке, що вас от зачепило і не відпускає. От, наприклад, людина, яка також викликає захоплення, Валерій Крахмальний, людина, яка в онлайн-бізнесі дуже класно проявилася, дуже поважний чоловік, один з моїх найкращих учнів за всі періоди, за всі роки всіх моїх тренінгів. Валерій Крахмальний показав неймовірні результати особистих досягнень, і також за 8 тижнів лише, а не за 12, так він впорався так швидко, але то було до війни, ми обов'язково це маємо зазначити. І коли він вже почав працювати із завданнями, опрацювавши всі попередні, то от він пише, що за 2 години він написав 80 цілей. І в нього спочатку перші 25 були матеріальні, хочу придбати, поїхати. А далі він дістався до цілей, які є вже підсвідомості. Тобто він хоче познайомитися з такими-то людьми, навчитися тому, взяти участь, вивчати і так далі. Ну, ми знаємо, що якщо вам відома ця людина, то ви знаєте, що це історія успіху, яка не тільки надихає, а взагалі просто вражає. Це моя учениця Діана Гочева, вона ще косметолог, вона консультант з краси, розумниця. І от вона писала відзив після того, як вона саме навчилася всьому, вона от червоним підкреслено: «Я навчилася мріяти як дитина, несучи на крилах далеко-далеко за хмари. Я написала щоденник із понад 50 бажань на 10 років уперед, який поповнюється щодня, а деякі мрії почали здійснюватися безпосередньо під час тренінгу». Ну, це вона навчалася у восьмитижневій програмі GPS-навігатор вашого успіху. Я цілком виявила свої обмежуючі переконання, які заважали мені комфортно жити, розвивати себе, свій бізнес. Я замінила їх на абсолютно нові про своє яскраве життя. Ну, це можна продовжувати дуже-дуже довго. Це її от тут видержки з альбому «Мрій», як вона записувала от те, що написано червоним, вона після це додала вже до альбому «Мрій», додала туди картинки візуалізації, і в неї вже бізнес полетів, і вона просто зрозуміла, що вона тепер може все.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями, поширюйте це відео. Обов'язково напишіть свою думку у коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи принесло вам воно користь, і чи взагалі для вас важливі відео з мотивацією українською. Дякую, до зустрічі!